Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати під час війни думаючих людей. А потрібні думаючі люди Україні, а потрібні професійні люди України. Хто скаже, потрібні чи ні? Ви знаєте, дуже важко проводити цей стрім, тому що ти сам людина, що ти, знаєте, важко говорити. Важко говорити, коли розумні, професійні, порядні люди, люди, які готові працювати на Україну 24 години на добу. Люди, в яких розривається серце за Україну, за народ. Люди, які готові боронити батьківщину, не тікати, а вони не потрібні. От серце болить і важко просто проводити цей стрім і говорити, але я зберуся і почну. Тема сьогодні дуже важлива, і тема відео, і тема стріму дуже негайно, тому я і написав заголовку терміново. Терміново, тому що в Збройних силах України сталася подія, яка називається неординарною подією. Неординарною подією. Вперше, вперше, вперше вся бригада Збройних сил України, вся бригада звертається до президента України Зеленського, до командуючого ЗСУ Сирського і до командуючого повітряними десантними військами України, десантно-штурмовими військами, вірніше, України. Це подія неординарна і подія тривожна. Вдумайтесь, вся бригада звертається до Зеленського, до Сирського і до командувача десантно-штурмовими військами України. Але перед тим, як далі проводити тему стріму, прошу, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки йдуть у нас 55 100 чоловік. Підписуйтесь, дорогі рідні. Дуже вас прошу. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка ПриватБанк.
Допомагайте, тому що канал завжди гостро реагує на несправедливість, канал не втомлюється говорити правду, канал завжди тримає руку на пульсі подій в Україні. З вами Ігор Швець і продовжуємо стрім. Сьогодні сталася неординарна подія, буквально 1-2 години назад. Ціла бригада десантно-штурмових військ звернулася до президента України Володимира Олександровича Зеленського, до командуючого ЗСУ Сирського і до командуючого десантно-штурмових військ України. Звернулася Галицька бригада, 80-та Галицька бригада, славнозвісна Галицька 80-ка, яка почала воювати ще з перших днів на Донбасі в АТО, яка пройшла шлях від ось знаменитого Донецького аеропорта ДАПа до контрнаступу на Харківщині, до інших боїв. Фактично зараз просто дуже багато можна перечисляти місць, де славнозвісна Галицька бригада воювала. Фактично вона ніколи не давала задню. Фактично Галицька бригада одна з небагатьох бригад Збройних сил України понесла дуже важкі втрати в боях. Дуже важкі. Є важкі втрати, а є дуже важкі втрати в боях. Тому що Галицьку бригаду завжди ставили на самі важкі місця. Галицька бригада – це фактично бригада, яка сформована з жителів західної частини України. І дуже багато жителів західної частини України загинуло в складі 80-ї Галицької десантно-штурмової бригади. Сьогодні уся бригада, уся 80-ка, як кажуть з любов'ю про неї в Збройних силах України і в народі, уся 80-ка звернулася до Зеленського, Сирського і командуючого десантно-штурмовими військами. Звернулися з проханням не звільняти з займаної посади командира 80-ї Галицької десантно-штурмової бригади полковника Ішкулова Ельміра Шамілєвича, якого хочуть звільнити Генерали з Генштабу Збройних сил України. Генерали, які ніколи не думають за своїх солдат, на відміну від полковника Ішкулова. Генерали, які ніколи не воювали, реально не воювали, так як пройшов всі щабелі війни від командира взводу до командира бригади полковник Ішкулов Ельдар Шамільович. А тепер вдумайтесь, ціла бригада звернулась до президента Зеленського, до Сирського, до командуючого десантно-штурмовими військами України. Вдумайтесь, усі офіцери бригади вистроїлись і прочитали звернення до президента Зеленського, Сирського, командуючого ДШВ України від імені всієї бригади. А потім офіцери з підрозділів окремо, кожен за себе просили не звільняти з займаної посади полковника Ішкулова Ельміра Шамільовича. Ви скажете, ну що, це звичайне братство солдатське, так? Братство українських солдат з своїм командиром, якого вони не полишають в біді, який ніколи їх не полишав в біді, так? Це звичайне братство. Це дуже добра традиція в Збройних силах України, братство, коли командир бригади не ховається за спинами підлеглих, коли командир бригади не займається корупцією, коли командир бригади не займається поборами, коли командир бригади воює разом зі своїми хлопцями, і коли командир бригади, головне, грамотний, фаховий, порядний, професійний український військовий. Саме такий є командир 80-ї десантно-штурмової бригади полковник Ішкулов Еміль Шамільович. Але це комусь не подобається в Генштабі Збройних сил. Це комусь не подобається в вищому командуванні Збройних сил України, його хочуть звільнити. Вдумайтесь, людину, яка пройшла такий бойовий шлях, людину, яка користується авторитетом в своїй бригаді, беззаперечним авторитетом під час війни, беззаперечним, а це велика рідкість. І таку людину хочуть звільнити. І ціла бригада вимушена в інформаційній площині звернутися до президента. Це ж не те, що неординарна подія. Це от тому я і написав терміново, військові звернулися.
А яке звернення вже це військових до президента Зеленського? Пам'ятаєте, як звернулися бійці Азову через начальника штаба Азову Богдана Кротевича до президента? Пам'ятаєте, як після цього генеральська тупа мафія Збройних сил України, корупційна, так, почала погрожувати Богдану Кротевичу смертю? І сьогодні ціла бригада 80-ка через своїх офіцерів звертається до президента Зеленського з проханням не звільняти свого командира, полковника Ішкулова. Ну, вдумайтесь, що робиться в Збройних силах України. От тепер просто вдумайтесь. Вдумайтесь, що робиться в Збройних силах України. От просто подумайте, що робиться в Збройних силах України. В той момент, коли росіяни тиснуть по всьому фронту, в той момент, коли кожен день росіяни беруть в кліщі, в котли підрозділи наших Збройних сил. Вдумайтесь, що робиться. Звільняють фахових, порядних, патріотичних офіцерів. Просто звільняють, просто старають звільнити з займаної посади, вижити з Збройних сил України. Вдумайтесь, коли кожен офіцер зараз взагалі на рахунку, кожен офіцер, тому що реально офіцерів фахових в Збройних силах України практично зараз дуже мало. В більшості це піджаки, люди, які проходили військові кафедри, які не мають фахової військової освіти. На зараз 80% Збройних сил України – це піджаки, люди, які не мають фахової військової освіти, а закінчували військові кафедри в вузах. А то й не закінчували, просто реально купили ці військові звання в військкоматах, скажу прямо. Тому кожен фаховий військовий – це на вагу золота. Тим більше командир бригади, десантно-штурмової, людина, яка пройшла від командира розвідувального взводу до командира бригади, повністю шлях, людина, яка воює з 14-го року, 11-й рік війни, полковник Ішкулов, командир 80-ї десантно-штурмової бригади, і його звільняти з займаної посади. Чим думають в Міністерстві оборони, чим думають в командуванні Збройних сил, чим думають в Генеральному штабі? Конкретно хто хоче звільняти? За що? За те, що людина дбає за своїх солдат, не дає задню. За те, що людина завжди на передовій разом з своїми солдатами. За те, що він має беззаперечний авторитет серед своїх військовослужбовців. За те, що він нагороджений Знаком почесним народний герой України, орденами, в тому числі Богдана Хмельницького третього ступеня. За що людину звільняти? Страшно, страшно, що робиться в Збройних силах України, які перетворюються в корупційну, ну от по-російськи скажу, кормушку, годівницю, да, які перетворюються в корупційну годівницю. Страшно, коли Україні не потрібні такі, як полковник Ішкулов. Так це ж трагедія України. От я дивлюсь на себе, старого хворого, і згадую молодість, так, коли я розкривав злочини, які ніхто не міг розкрити, коли я вночі ходив на п'ятьох, коли я був розумний, фаховий, толковий оперативник, гори міг звернути. Я не був потрібний. Я не був тоді потрібний, тому що 98-й рік – це початок розвалу української міліції. І саме страшне – початок розвалу оперативного складу української міліції. Тому що кримінал розумів, що небезпеку йому саму більшу складають оперативники. Тому воно через своїх генералів, прикормлених в українській міліції, почало розвалювати кримінальний блок української міліції в 98-му році. Скажіть, будь ласка, чому фахові порядні спеціалісти українці виїжджають з України? Чому вони не хочуть залишатися? Чому? Тому що вони тут не потрібні. Порядний українець, порядна фахова людина, професіонал, вона не потрібна Україні. І не потрібна, на превеликий жаль, українському народу в даний момент. І те, що вся 80-та десантна штурмова бригада сьогодні звернулась до президента, до Сирського, до командувача ДШВ з вимогою залишити на займаній посаді свого командира, полковника Ішкулова Ельміра Шамілєвича, це, ну я не знаю, це крик душі українського народу, крик душі українських солдат, героїв Збройних сил України. Крик душі до президента Зеленського: наведи порядок в Збройних силах України. Наведи порядок, наведи порядок по рукам цим тупим українським хабарникам-генералам, які перетворили ЗСУ в годівницю, в власну годівницю, власну кормушку, які дбають тільки за свої генеральські посади, маєтки, вілли, зарплати, пенсії. Вони не думають за результат війни. Вони не думають, що Україна котиться в прірву. Вони не думають то, що хлопці стікають кров'ю. Вони взагалі не думають за війну. Тупі хабарники, українські генерали.
Звертаюсь до Сирського особисто. Сирський, ти взагалі контролюєш, що робиться в Збройних силах України. Звертаюсь просто особисто до Сирського. Ви знаєте, я коли Сирського представили як нового командуючого ЗСУ, я тоді писав, багато було обурення, а я написав, так нормально, Сирського позивний математик, він людина, яка любить прораховувати операції, любить думати. Були великі надії на Сирського. Що, пане Сирський? Що з надіями на вас? Був бардак при Залужному в ЗСУ, бардак при Сирському продовжується. Була генеральська мафія при Залужному, була генеральська мафія з 2014 року за то, да, яка дбала про свої кишені. І при Сирському така традиція. А фахових професіоналів потрібно звільняти, так, Збройних сил України. Крик душі українського солдата, крик душі десантника – це звернення бійців, офіцерів всієї 80-ї бригади десантно-штурмових військ Галицької бригади до Зеленського, президента України, Зеленського, командуючого Сирського і командуючого десантно-штурмовими військами України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після стріму. Прошу вас, підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Єгор Кравцов. Ваша підписка – це гарантія того, що відео з каналу YouTube буде виставляти на кращі позиції для того, щоб українці їх дивилися. І ще попрошу і наголошу, YouTube канал Єгор Кравцов існує тільки за ваші донати. Я не випрошую гроші. Ні. Просто YouTube канал Єгор Кравцов працює шостий рік. І тільки перший рік з 6 років просить донати. Тому що іншого фінансування в YouTube каналу немає. Ніякого договору з YouTube про монетизацію, ніяких спонсорів з числа олігархів чи місцевих царьків, князів українських каналу немає. Канал український існує на донати українського народу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за кожну допомогу. Дякую, друзі, за стрім. Дякую чату за ваші дописи, коментарі. Я прочитаю після стріму. Гарного, спокійного дня до вечора. Сьогодні це другий стрім. Ввечері будемо ще мінімум як 2 рази стрімити з Божою допомогою. Дякую вам.